Слава Ісусу Христу! Від давніх віків, відколи почалося е, просвітництво серед нашого народу, відколи прийняли віру в єдиного Бога, в Христа, ікона займає важливе місце серед наших людей. Різні святі, а особливо Христа Богородиця, Ісус Христос, займають чільне місце в кожній хаті. Коли заходиш в дім і на передньому місці можемо побачити ікони, які загострюють увагу людини на тому, що тут, в домі, перебуває Господь. І ті мешканці цього дому є вірними свого Бога. Вони його почитають, а ікона дозволяє загострити ту увагу, до кого ми звертаємося. І ось сьогодні ми стоїмо в музеї нашого села, нашої школи, і бачимо оцей іконостас ікон. І важливе місце займають ікони Ісуса Христа і Пресвятої Богородиці. Про кожну ікону можемо сказати е, ту певну історію. Ікона Мілятинська Ісуса Христа, де на хресті розп'ятий Ісус на чорному тлі, і тільки образ Ісуса Христа і Його страждання заставляє нас, людей, подумати над вічністю і над тим, якою великою ціною ми відкуплені. Тому нехай в кожному домі ікона допомагає нам зрозуміти себе, загострює нашу увагу на то, над тим, до кого ми звертаємося, і щоб ми цінували і любили нашого Господа і прийшли до свого спасіння. Слава Ісусу Христу!
Світ української хатньої ікони надзвичайно розмаїтий. Поринути в нього, переконатися в істинності даного твердження допоможе колекція хатніх ікон із фондів шкільного історико-краєзнавчого музею села Мильно. Житло в Україні із найдавніших часів мало, крім побутових функцій, і сакральне значення. Хатня ікона виконувала роль посередника до Господньої благодаті. Ікона в хаті нагадувала про святе, була німим оповіданням, мовчазною книгою, яка завжди символізувала Божу присутність, Божу поміч і захист.
Найбільшого розквіту ікономалярства досягло у дев'ятнадцятому столітті. Обличчя святих на хатніх іконах не суворі, не похмурі, а навіть привітні, бо такими бачив народ своїх небесних покровителів. Проте традиція ікономалярства проіснувала короткий час. Наприкінці дев'ятнадцятого століття з'являються так звані олеодруки, тобто фабричний живопис. Це репродукції зображень, виконаних технікою літографії на папері чи полотні. Олеопринти з часом почали витісняти мальовану хатню ікону. Такі друковані кольорові ікони та зображення, що імітували олійний живопис, були набагато яскравішими, чіткішими від потемнілих від часу та диму лампад старовинних образів. Вони були надзвичайно популярними в сільських оселях аж до тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. До таких олеодруків належить більшість представлених в експозиції музею ікон, що датуються кінцем дев'ятнадцятого століття, першою половиною двадцятого століття. Тепер олеодруки не виготовляються, вони відійшли в минуле і більше не повернуться.
Родинні ікони передавались з покоління в покоління і завжди знаходились у хаті. Люди вірили, що вони набувають святої сили, прикрашались вишиваними рушниками, квітами, китягами калини. Тільки під час пожежі спочатку намагались врятувати саме ікони. Нині колекція шкільного музею налічує тридцять три ікони. Розтріскані від часу та місцями із вицвілою на сонці фарбою, потемнілі, але живі, які очима зображених на них святих споглядає сучасний світ із світу наших дідів-прадідів.
Упродовж віків художників різних країн приваблював сюжет таємної вечері, який відтворює трапезу Ісуса Христа і дванадцятьох апостолів у ніч перед самим розп'яттям. Світовим шедевром вважається фреска Леонардо да Вінчі тисяча чотириста дев'яносто восьмого року. Волею долі у нашому музеї зберігся такий шедевр, який в історії світового живопису відкриває епоху Відродження. Це старовинний олеопринт кінця дев'ятнадцятого століття. На цій фресці з монастиря Санта-Марія делла Грація в Мілані акцентовано реакцію учнів на слова Христа про зраду одного з присутніх. Обличчя, пози, жести виражають різні почуття – обурення, здивування, смуток. Тільки переляканий Іуда міцно тримає в руці гаманець зі срібниками.
У музеї представлено образ Ісуса Вмираючого з Милятина середини дев'ятнадцятого століття. До Другої світової війни Милятин на Львівщині був великим відпустовим місцем.
Тут, у костелі, під титулом Воздвиження Чесного Хреста був чудотворний образ розіп'ятого хреста, який слався чудодійною поміччю тим, хто приходив до нього. Образ Ісуса Милятинського збирав щороку до двадцяти тисяч прочан. Відпусти у костелі проводилися п'ять разів на рік, однак найурочистіший на свято Чесного Хреста. Цей образ розіп'ятого Хреста на Голгофі виконаний олією на полотні невідомим майстром. Спаситель зображений на іконі з низько схиленою головою на правий бік, з його ран витікає кров. Драматизм самопожертви і страждань Ісуса Христа підкреслено чорним фоном. Прочани з Мільна й Бліху у Зелений четвер пішки вирушали через Сасів, Білий Камінь і Буськ до Милятина. Хворі на невиліковні хвороби вірили, що можна одужати, обійшовши на колінах чи повзком через костел і вклонившись чудотворній іконі. Багатьом хворим та немічним допоміг Милятинський Христос. Ще донині в тяжких хвилинах звертається: Ісусе Милятинський, змилосердися над нами.
Ще одна сакральна пам'ятка, яка експонується в музеї, відкрите серце Богородиці, є народною святинею, що дарується до будь-якого греко-католицького чи світського свята. Разом із образом Пресвятого Серця Ісуса складає вінчальну пару, якою батьки благословлять дітей на щасливий шлюб. Ці дві ікони – унікальні копії старовинних католицьких ікон. Писати ікони – честь для художника. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, в часи войовничого атеїзму, їх професійно написав олійними фарбами на полотні самобутній, талановитий художник, уродженець села Мильно Володимир Слободян. На відміну від московитів, в українців ніколи не було ненависті до високопрофесійного мистецтва західноєвропейських майстрів. На іконі Діва Марія зображена у традиційних шатах, червоній туніці та зеленій накидці. Її голову покриває білий плат. У лівій руці її знаходиться гілка квітучої лілії, символ непорочності. Правицею вона вказує на своє відкрите людство, що сяє божественним світлом серце. Центром ікони Пресвяте серце Ісуса є закривавлене і обвите терновим вінцем серце Ісуса, символ його святої любові і милосердя до грішників. Над серцем червоним кольором намальовано вогонь, а над ним чорний хрест, атрибут і символ Божих мук. Серце обрамлює жовтий німб. Це типова західна манера, зображення Господньої проникливості до зраненого гордістю, заздрістю, гнівом людського серця. Обидві руки Спасителя підняті до грудей і вказують на серце, на руках ромбоподібні червоні рани від іржавих цвяхів.
В народі віддавна був у пошані культ цих двох святих і нерозлучних сердець, а початки його сягають часів середньовіччя.
У хатній іконі «Історія краю» під час Першої світової війни наші прадіди були відправлені подалі від театру бойових дій у містечко Гмінд, Нижня Австрія. При першій можливості побожні галичани купували ікони. Можна сказати, що такі ікони із фонду шкільного музею, як Марія Трьох Дубів, Історія життя Ісуса, Єрусалимська Божа Мати та Свята Великомучениця Варвара, є сувенірами із Австрії. Історія походження була розгадана за допомогою штучного інтелекту та інших додаткових джерел. Єрусалимська ікона Божої Матері, за переказами написана святим апостолом Лукою через п'ятнадцять років після Вознесіння Господа. Сьогодні вона знаходиться у храмі Успіння Пресвятої Богородиці в Єрусалимі. Ця ікона є чудотворною. На образі внизу збереглися підписи ікон німецькою, італійською, польською, англійською і староукраїнською мовами. Рідкісна ікона життя святої великомучениці Варвари. Цей духовний шедевр переданий у фонд музею родиною Оксани Сисак із Мильна. Центральний образ оточують клейма, які розповідають історію життя та страждань. В народі говорили, що за великий подвиг віри свята Варвара отримала особливий дар – визволяти людей від випадкової несподіваної смерті. Це образ Святої Марії біля трьох дубів кінця дев'ятнадцятого століття в оригінальній округлій пластиковій рамці. До речі, ця рамка одна із перших пластмас у світі. Старовинна легенда про цю ікону розповідає, що близько тисяча шістсот п'ятдесят шостого року на дорозі з Горна до Егенбурга в Нижній Австрії садівник Матіас Вайн встановив воскову скульптуру Діви Марії на потрійному дубі як подяку за своє одужання. Пройшли століття, тепер це найпопулярніше паломницьке місце серед мальовничого ландшафту Нижньої Австрії. Тут у дивовижній бароковій базиліці Марії Драйайхен знаходиться цей чудовий і чудотворний образ Богородиці.
Сюжет з ангелом і дітьми зображений на старовинній німецькій листівці. Сьогодні є іконографічною основою неперевершеної української народної картини «Ангел стереже дітей», олеопринт якої представлений в експозиції музею. Фольклоризація сюжету, зокрема образів ангела, прірви, дітей, спричинила посилення в ньому барокових рис.
Картина образів витоки якої сягають давніх язичницьких уявлень, нині набула певного сакрального значення. В її картинному просторі містяться властивості оберега та доброго побажання. Вона по-своєму підтримує людину, не дає згаснути в ній оптимізму. Ареал поширення картини ікони дедалі збільшується.
У колекції шкільного музею зберігається професійно різьблена скульптура Святого Серця Ісуса. Її автор – невідомий майстер першої половини дев'ятнадцятого століття. Христос стоїть на постаменті. Він одягнений у червоний плащ, який перекинутий на груди. Спаситель простягає руку допомоги тим, хто прагне бути спасеним. Поліхромія, тобто багатобарвність скульптури, майже втрачена. Частково збережене фарбування надає їй декоративності. Вважається, що ця скульптура колись була частиною ансамблю костелу села Мильне.
Цінними є всі представлені на виставці ікони. Оце намолене мистецтво минувшини. Найперше тому, що по них можна прочитати традиції нашого краю, побутові, релігійні, естетичні смаки і навики.
Центральне місце в експозиції музею займає ікона Божої Матері Зарваницької. Свого часу образ передала до музею Ганна Демчина. Родинний образ Пресвятої Богородиці з пробитим мечем серцем першої половини двадцятого століття – дарунок родини Марії Слободян.
Нині в колекції музею налічується чотири ікони, оклади яких з любов'ю декоровані фольговим обрамленням, справжнім витвором народного мистецтва. Зазвичай такі старовинні ікони робилися дуже високої якості. Саме фольгою оздоблені ікони Бог Вседержитель, Божа Мати з дитятком Ісус, Свята Анна й Ісус Христос.
У залі сакрального мистецтва шкільного музею кличе до себе тонкою, ясною посмішкою матір-годувальниця. Так може посміхатися лише юна, щаслива мати до своєї дитини.
Однією з прикрас експозиції є старовинна іконка першої половини дев'ятнадцятого століття, виконана на полотні й оздоблена бісером, а вже на полотно помістили різдвяну картинку із старої листівки.
У колекції маємо давню маленьку дитячу іконку початку двадцятого століття на спомин про перше причастя, ніжний образ для найменших.
Перед нами старовинна й унікальна православна ікона із зображенням Бога Батька Саваофа у вигляді мудрого сивочолого старця. Його лик розміщується на трикутник, який символізує Святу Трійцю.
У збірці музею зберігається старовинний олеопринт «Свята родина» в красивій старовинній дерев'яній рамі.
На іконі зображені Діва Марія та її чоловік Йосип разом з безцінним даром Господа Бога в особі немовляти Ісуса Христа. Ікона написана за мотивами робіт Рафаеля, великого італійського художника епохи Відродження.
Художньо оформлена в домашніх умовах сюжетна ікона зняття з хреста, епізод Страстей Христових, наступний за розп'яттям і попередній оплакуванню Ісуса. У музеї присутні інші колоритні сюжетні ікони: Ісус на Оливній, Святий Ілля на вогненій колісниці.
Таємничий світ домашньої ікони представлений фотокопією хресної дороги у старовинній декоративній рамці.
Історія народної ікони подібна з долею України. Однак, попри усе, хатня ікона змогла вижити. Злущена часом та намолена тисячами молитов, нагадує стародавню віконницю, яка рятувала наших предків від негод великого світу.
Настане новий день, прокинусь на зорі, і пошепки молитву прочитаю, подякую за те, що в мирі і добрі я дихаю, кохаю і співаю. Благослови мене, мій Боже, на пісні, в моїй душі звучить мелодія любові, і розквітають ніжні квіти весняні. Мої мелодії життя у кожнім слові. Настане новий день священним джерелом, я в пісні попливу до небокраю, всміхнуся до людей, зігрію їх теплом і подумки їм щастя побажаю. Благослови, мій Боже, всіх, кого люблю, кому пісні мої у душу проникають, до тебе очі підіймаю і молю, нехай біди і незгоди обминають. Благослови, Боже, всім, кого люблю, кому пісні мої у душу проникають, до тебе очі підіймаю і молю, нехай їх біди і незгоди обминають. Настане новий день, і я слова знайду, в яких любов до ближнього польється. Відкрию душу всім і до тебе припаду, із піснею, що лине з мого серця. Пошли нам, Боже, милосердя й доброти, щасливим крила, а зневірненим надію, кохання вірність і нужденних захисти, і подаруй хоча б одну здійснену мрію. Благослови, мій Боже наш великий рід, від немовляти й до літньої людини, і дай нам радості зустрічати сонця схід. За щедру долю тобі дякувати щоднини, за щедру долю тобі дякувати щоднини.